Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, за промінчики взялися, будем сонце ми вітатись і до друзів посміхатись. Доброго дня, малята! Гарного вам дня! Малята, кожного ранку ви прокидаєтеся з гарним настроєм. У вас на вашому обличчі з'являється сяюча посмішка. А коли люди посміхаються, це значить, що настрій який? Хороший, бадьорий, веселий. Правильно. Але, на жаль, бувають такі часи, що хтось із вас прокидається, малята, із слізками на оченятах. І в цих оченятах немає радості та цінності. Обличчя такої дитини виглядає насупленим або похнюпленим. Видно, що малюка щось непокоїть, і це щось зовсім невеселе. Чи виглядали ви, мої хлопчики та дівчатка, коли-небудь саме так? І причиною теж був настрій? Але вже не веселий, а навпаки, який? Поганий, зіпсований та сумний. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, у вас може бути печальний, пригнічений настрій? Може, мабуть, так бути. Чи часто ви перебуваєте в такому стані? А з яких причин у вас, малята, псується настрій? А до нас сьогодні знову завітала наша бджілка Майя. І вона нам хоче розповісти, що у бджілок часто теж змінюється настрій. Розглянемо, який може бути настрій і чому він змінюється. А ви, малята, кожен упізнає себе. Чи то веселі ви, чи то сумні. Починаємо. Саме у цьому будиночку живе наша бджілочка Майя. Уявляєте, у нашої Майї теж може змінюватися настрій. Погляньте, яка вона гарненька та щаслива. Настрій поки що в неї гарний. Але він скоро-скоро зміниться. Який буде настрій у нашої бджілки? Гадаю, що і у вас, малята, настрій теж ось такий буває. Розгляньте бджілку та назвіть самостійно, який настрій. А зараз який настрій?
І знову настрій змінився у нашої бджілки Майї. А у вас таки, малята, буває настрій? А ось погляньте, який настрій. Назвіть його самостійно. І наша бджілка вам говорить дякую. Гадаю, що за допомогою нашої гри з бджілкою, да, ви кожен, малята, себе упізнав. А коли вам сумно і не хочеться грати, мало цікавлять розваги та інші веселі ігри. Іноді хочеться від усіх відвернутися, відгородитися або з усіма посваритися і сказати: у мене дуже поганий настрій, і вам його теж зіпсую. Малята, як ви гадаєте, чи добре так чинити? Давайте поглянемо на небо і подивимось на наше сонечко. Чомусь мені так здається, що у нашого сонечка теж сьогодні незвичайний настрій. А який саме? Послухайте казку. Якось сонечко прокинулося в поганому настрої. Не піду сьогодні на вулицю, сказало воно, ховаючись за великою хмарою. Буду цілий день сумувати і нічого не робити. Сонечко, але ж на тебе всі чекають, і дітки, і дорослі, і рослинки, і тваринки, відповіла хмарка. Дивись, яке ти гарне та усміхнене, тож виходь на вулицю. Сонечко здивовано подивилось на хмарку. Та чому ж я гарне? Я ж сумую. І зовсім не посміхаюсь, заперечило сонечко. Ще й як посміхаєшся. Просто ти поки що цього не знаєш. А ти спробуй подивитись на своє відображення у річці. Сонечко зацікавлено визирнуло на вулицю та почало розглядати своє відображення у воді. Щось я не бачу у себе посмішки, сказало сонечко. Хоча воно помітило, що виглядає не так і сумно. Хмаринка хитро посміхнулась. Так, краще тобі подивитися в дзеркало.
І ти побачиш свою посмішку, відповіла хмаринка. Зазирни у віконце, он, наприклад, до того будинку. Там є велике дзеркало. Сонечко послухалось. Спочатку сонечко знову не побачило своєї посмішки. Сонечко помітило, як його промінчик перетворився на сонячного зайчика, що пострибав по кімнаті. В кімнаті був маленький хлопчик, який дуже зрадів, помітивши сонячного зайчика. Хлопчик спробував зловити його, але сонячний зайчик побіг далі по стінах, по шафах. Хлопчик засміявся, а сонечко побачило нарешті в дзеркалі і свою посмішку. Мамо, дивись, яке сонечко гарне, давай підемо на гойдалки, радісно сказав хлопчик. Яке сьогодні гарне сонечко, казали на вулиці діти та дорослі. Сонечко чуло це та раділо. Тепер сонечко бачило свою посмішку і в дзеркалах, і на річці, і навіть в мисці з водою, залишеної для кошенят. І від цього сонечку було дуже радісно. І воно забулось, що вранці прокинулося сонечко без настрою. Даруючи радість іншим, ми самі стаємо щасливими, відповіла хмаринка сонечку. Якщо тобі колись знову стане сумно, спробуй зробити щось гарне та корисне для когось. І настрій твій покращиться. Дякую тобі, хмаринко, за гарну пораду, відповіло сонечко. Казочка була цікава, малята, так? І у нашого сонечка настрій піднявся. Пропоную і нам, малята, підняти настрій. Ми зробимо веселу руханку.
А я вам, маляточка мої хороші, рекомендую позбутися взагалі поганого настрою. А для того, щоб настрій покращився, потрібно займатися улюбленою справою. Ну, наприклад, послухати веселу музику, переглянути улюблений мультик. А ще можна заспівати веселу пісеньку. Коли у людини гарний настрій, людина випромінює тепло, щастя. Гарний настрій допомагає жити і бути щасливим. Коли тобі радісно, коли ти щасливий, то будь-яку роботу виконуєш легко і просто. Тобі все під силу, ти здатний подолати всі труднощі. А найголовніше це те, що тобі все вдається. І на душі у тебе радісно, ти усміхаєшся, у тебе гарний настрій. Коли людина усміхається, її усмішка наче сонечко випромінює тепло та любов. І це так прекрасно. Всім довкола стає гарно, тепло, легко, а саме головне – весело. Малята, коли я з вами зустрічаюся на наших зустрічах, заняттях, у мене завжди гарний настрій. Гадаю, ваша усмішка сяє на вашому обличчі теж. Тож пропоную вам зараз, малята, намалювати гарний настрій. Я підготувала ось такий кружечок жовтенького кольору і фломастер. Гарний настрій ми намалюємо за допомогою нашого смайлика. Ви теж, малята, намалюйте обов'язково свій настрій. Я намалюю, погляньте, який. Намалюємо спочатку оченята. Ось такі великі-великі вони у нас. Так. Продовжуємо малювати наші оченята. Ось погляньте, як це дуже легко. І пам'ятайте, малята, що кожен з вас малює свій настрій. Намалюємо ось такі вії гарні. Ось так наш настрій буде. І зараз намалюємо ось такий носик. У мене, погляньте, який настрій. Ось такий. Це значить, що настрій, малята, у мене гарний. Ось так я посміхаюся. Ось так, малята.
Ось це мій настрій. Гадаю, що у нас з вами в усіх, малята, гарний настрій. Краща прикраса життя – це гарний настрій, малята. Дізнаємося ще краще, малята, з вами, що ж таке гарний настрій. Настрій – це емоційний стан, який протягом певного часу впливає на поведінку людини. Який він може бути? Так, веселим, радісним, гарним, злим, сумним. А як дізнатися, який настрій у людини, яка поруч з вами? Молодці, діти, про настрій людини можна дізнатися, поговоривши з нею. А ще за виразом обличчя. Коли нам сумно, ми робимо так, а коли здивовані, робимо ось так. Коли ми налякані, ми ось такі. А коли сердимось, ми вже зовсім інші. А коли радіємо, то ми робимо ось так. На жаль, зазвичай настрій змінюється дуже часто. І залежить це від обставин та емоцій людини. Коли у нас гарний настрій, ми ось такі. А коли зникає гарний настрій, ми починаємо сумувати. Нічого не хочеться робити. Яка ж причина суму? Вірно, це може бути і погане самопочуття, неприємності, коли хтось образив, і навіть коли погана погода. А коли може бути здивування? Це буває дуже часто, ось, наприклад, коли вдома з'явилась нова собака або кішечка, або побачили щось дуже-дуже здивоване. А коли у нас з'являється страх? Звісно, діти, коли ми чогось боїмося. Висоти, злої собаки, коли гримить грім, коли хтось на тебе кричить. Коли людина гнівається, вона може кричати. Насправді, настрій залежить тільки від нас самих. Коли тобі говорять хороші слова, посміхайся у відповідь. І настрій у всіх стане кращим. Посміхайся у дзеркалі своєму відображенні і скажи собі щось приємне, і у тебе настрій буде гарний. Користавшись гарними порадами, у вас, малята, настрій завжди буде гарним. Пропоную нам разом зробити зорову гімнастику, тому що час прийшов відпочити нашим оченятам.
Ми з вами, малята, зробимо висновок. Отже, людина може приносити щастя, радість, любов і доброту, або навпаки, неприємності. Як ви гадаєте, діти, коли краще? Коли ви всі веселі, щасливі, коли в усіх гарний настрій, чи коли, малята, усім сумно? Гадаю, що ви зі мною погодитеся, що нести людям радість і щастя, дарувати свою любов іншим набагато, малята, приємніше, ніж псувати. Будьте щасливими, завжди посміхайтеся, і щоб у вас кожного дня, малята, був тільки гарний настрій. До побачення, до нової зустрічі!